Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я буду коптити судачка. Сьогодні ми не будемо сильно тут розглагольствувати багато, просто покажу, що до чого. Повторюємо процедуру, в принципі, робимо те саме, що я робив з окунем, може, десь щось поміняю. Подивимось. Коротше, водичку набрав, щіпа тут у мене перемішана вже. Там різна була, в минулому відео можете глянути, що там намішано. Замачую щіпу на 20 хвилин. В принципі, плюс-мінус так же само щіпа стоїть по часу, як і рибка в маринаді. Все. Мочу щепу для того, щоб вона швидко не перегорала і довше віддавала димок. Не знаю, напишіть в коментах, хто теж замачує щепу. Так, це є. Далі, коротше, що ми робимо? Просолюємо його. Беремо сольку. Гарно, не стісняясь, просолюємо судачка. Так, не дивуйтесь, що в мене тут є мілкі екземпляри. Він просто вже не хотів жити. Тому <laughs> він залишився на коптілочку. Коротше, був зацеплений не так, як треба, він всплив, і рибка. Коротше, багато оправдуюсь перед вами. Все нормально. <laughs> Гарненько просолюємо. Внутряночку теж можна присолити. Ось так. Тепер беремо спеції. Вон така сама дорога спеція, бачите, по 13 гривень. Написано риба, значить, підходить. Це ми все висипаємо сюди. Я думаю, одного пакетика нам вистачить. Ну і обволакаємо її так, щоб вона була вся в цій, плюс-мінус в цій спеції. Якщо вистачить. Будемо мати надію, що трошки вистачить. Одною рукою це крайне незручно. Там все добре. Знімаю трошки криво раком, тому що одною рукою це все ділом намагаюсь маринувати. Коротше, ось так виглядає замаринований тудак. Тепер даємо трошки часу йому. Я думаю, що 20 хвилин я засікаю, і йому, в принципі, вистачить. Так, засипаю отак от тоненьким слоєм щепу. Кидаємо такий листочок зверху, сіточку. Отак сіточку ложимо. Кидаємо, як попало, називається. Отак вклали сіточку. Тепер беремо самих крупних судаків. <laughs> По-моєму, тут можна їх викласти одною порцією. Ні, одної не вийде. Прийдеться по два штучки їх робити. Не, значить, тоді не Да.
Сначала крупнішого, потім менше.
Спочатку крупненькі підуть. О, це щось схоже на то, що надо.
Коптильний розмір, да?
Да, це прям тот сайз, що надо. Все, коптилочка на мангал. І кришечкою хорошо прикриваємо. Оце єдиний бок у мене в коптільні, який я для себе замітив, це те, що плоска кришка. Коли кришка таким домиком, то конденсат стікає і не капає на рибу. Ну що ж, колись може переділаю. А поки що мені вистачає цього. Гідрозатвор тут не потрібен. Гідрозатвор потрібен зачасту тільки для тих людей, які готують рибку у себе вдома, там на комфорці, на електроплитці, а на кострі можна і без гідрозатвора. Ось якось так. Коротше, засікаємо 15-20 хвилин і дивимося, що там буде внутрі. Так, друзі, ну що, залишилось вскрити і подивитися, що в мене там вийшло із судачка. Це перший підходик. Тому дивимось. Ух. Аж, аж, ас. Так. Беремо стару крагу. Заглядаємо. Ось щось він там, по-моєму, здається, мені темненький якийсь. Ні, да, ні. Да, на нього трошки конденсата полилось з кришки, все, як я і казав. Але він, в принципі, готовий. Це, звісно, кака. Фу, кака. Ну, хорошо, що воно на чешуї, так що воно зніметься, і нічого страшного. А загалом все чітко. Бачите, це мінуси плоскої кришки. Коротше, отакий судачок вийшов. Отой взагалі класний, на нього нічого не накапало, а на цього накапало з кришки. Ну, на скорость це не впливає. Я крупного докинув назад, тому що він не повністю приготувався. Ось, мені здався він трошки резинуватий, і я його докинув назад. І вже, мені здається, воно повністю готове.